Виростеш ти, сину, вирушиш дорогу, виростуть з тобою приспані тривоги, за тобою завше будуть мандрувати очі материнські і білява хата, за тобою завше будуть мандрувати очі материнські і білява хата.
З часів Московії Ординської й донині розлючена, мов ненаситна сарана, чужі простори і народи вільні, Росія, як удав, підступно поглина. Рашисти сподівалися на хліб і сіль, що їх з обіймами зустріне Україна. Та лине слава Україні звідусіль, героям слава котиться країною. Вогненний шквал шматує Україну, і сонце, й небо морок сповиває, нещадні орки смерть несуть, руїни. На це диявол їх благословляє. Держави України не було й нема. Нема і не було народу українців, історії, культури й мови теж катма. У злобі нелюди сичать кремлівські, та Україна Русь уже могутньою була, і рівною собі Європа нас приймала. На місці ж, де Москва пристанище знайшла, тоді у нетрях лісових ведмеді мандрували. А ще до орків диких запитання. Якщо тупоголово ви собі мудруєте, а винищите нас плекаєте бажання, тоді із ким насправді ви воюєте?
Ми любимо дану Богом Україну, шануємо корені її глибокі та правічні. Шляхами волі йде родина українська, а ви, убивці, досі там, в середньовіччі. Без царства тиранії і неволі, із темних, найжорстокіших світів, і не вам, катам, вершити нашу долю, ми в битві подолаєм лютих ворогів. Мов фенікс з попелу відродиться країна і забуяє край квітучий, де були руїни. Й ні перед ким не стане на коліна незламна калинова наша Україна.
Багато днів і ночей умивається сльозами наша ненька Україна. Нещадний ворог прийшов на нашу землю і залишає страшенні сліди, перетворюючи на згарища міста і села. Дуже дорогою ціною дається нам перемога. Бо щоденно ми втрачаємо молодих, мужніх захисників, а ще важче, коли втрачаємо наших синів, колишніх випускників Бреусівської середньої школи. Пригадую перше вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, коли наказом школи до першого класу було зараховано шістнадцять дітей, серед яких був Іван Шарий. Високорослий, стрункий, білявий хлопчина із щирою посмішкою на вустах. Ваня вірив у чарівність казки, вірив у всемогутність дорослих, вірив у справедливість світу. Швидко влився він у класний колектив, де разом вчилися читати, писати, рахувати, розуміти основи наук. Посмішка сяяла на його обличчі щодня, а великі оченята випромінювали щирість і добро. Ваня був старанним школярем, навчався добре, мав неабиякий акторський талант, з маленьких літ вже брався до роботи.
Він ніколи нікому кривди не зробив, ніколи духом не падав, беріг і шанував своїх батьків. Виріс, змужнів, став розумним, красивим, працьовитим юнаком. Був добрим чоловіком, батьком, сином. А сьогодні тебе нема. Ваня, волошками вже житній лан зацвів. Приходять друзі, щоб тебе згадати. Як мало ти ж на світі цим прожив, а спогадів лишив мені багато. Якби не тії з московії кати, щасливим був би зараз поряд з нами. Низько схиляю голову перед тобою, Ваню, бо вписав ти своє ім'я в історію нашого села, нашої країни. Ти пролив свою кров, щоб ми жили, і квітла в мирі наша Україна. Нехай земля тобі буде пухом, дорогий Ваня.
З Ванею ми навчалися в одному класі. Дуже боляче, сумно. Свідомість відмовляється приймати і вірити в те, що більше його з нами немає. У моїй пам'яті він назавжди залишиться таким дуже добрим, толерантним, вихованим, усміхненим, завжди готовий надати любу допомогу. Сильний спортсмен. Згадую, як у шкільні роки мені завжди хотілося на фізкультурі разом бігти з ним у парі, тому що він найшвидше бігав з усіх однокласників, і мені хотілося особисто підняти свої результати. Тому навіть інколи черга була між дівчатами, хто бігтиме наступним з Ванею на уроці фізкультури. Завжди захищав дівчат, товаришував з хлопцями. Хай йому земля буде пухом. Він загинув, захищаючи нашу Україну, нас, усіх, односельчан. Хай йому буде земля пухом. Герої не вмирають.
Коли мені сказали, що Івана більше з нами немає, то деякий час було важко в то повірити. Хоча ми після школи досить довгий час не спілкувалися, я завжди вважав його другом.
Я пам'ятаю його як максимально щиру і добру людину. Він завжди прагнув допомогти, підтримати. На жаль, війна забирає найкращих із нас, і це дуже велика втрата для тих, хто його знав особисто, хто навчався з ним. Ми завжди будемо пам'ятати, якою ціною виборюється наша незалежність, наша свобода. Слава Україні!
Загриміли в полі, мов громи гармати, бійця молодого виряджала мати, витирала сльози і благала Бога, щоб вернув їй сина додому живого, щоб вернув їй сина додому живого. Не плач, рідна нене, посивіла мати, я пішов на войну тебе визволяти, а як не діждешся, з тої січі мене, посади, благаю, біля хати клена, посади, благаю, біля хати клена, а туман білим полем, а біда чорним горем, а душа буйним кленом зеленим, ой, зеленим, а туман білим полем, а біда чорним горем, а душа буйним кленом зеленим, зеленим.
Боляче, ой як боляче говорити мені про свого вихованця Ваню Шарого у минулому часі.
А все могло б бути по-іншому, якби Росія не розв'язала свою наступну, найстрахітливішу війну проти України, поставивши за мету знищити її як державу і винищити нас, як українців. Але плани рашистів терплять крах, бо свободу і незалежність України мужньо захищали і захищають її славні сини і доньки. У шкільні роки Ваня був дисциплінованим, вихованим, культурним, ввічливим, чесним, справедливим, чуйним, милосердним, співчутливим. Оці та інші риси Ваня зберіг і у дорослому житті. Ваня поважав учителів, добре навчався, сумлінно виконував найскладніші доручення, був відповідальним і цілеспрямованим у досягненні своєї мети, часто відвідував шкільний музей. Дуже цікавився подвигами земляків у різні періоди нашої української історії, зокрема і періоду Другої світової війни. На випускному вечорі я, як класний керівник, дарував кожному вихованцю віршований куплетик. Про Ваню написав так. Колись був непомітний серед діточок, тепер високий і кремезний, мов дубок, у класі Ваня хлопець хоч куди, і не одного рятував уже з біди. І це свята правда. Так, сьомого липня на свято Івана Купала далекого тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року чотирнадцятирічний хлопчина Ваня Шарий, ризикуючи власним життям, врятував від неминучої смерті на Винниківському ставку двох дівчаток – Яну і Таню. Сам при цьому ледь не загинув. Дівчатка стали для Вані названими сестричками, а Ваня для них названим братом. І ось через двадцять чотири роки у своєму останньому пекельному бою із російськими загарбниками Ваня Шарий прикрив собою бойового побратима. Сам загинув, але друга врятував. Ось такі вони, неймовірно трепетні і хвилюючі життєві паралелі. Прощалися з Ванею сотні, скоріше тисячі людей, і неможливо було стримати сльози. Навіть небо плакало сумними краплинами літнього дощу. Найбільшу ж втрату понесли батьки Володимир Іванович і Надія Степанівна. Тому жителі громади і усієї округи висловлюють найщиріші співчуття і розділяють Біль цієї непоправної втрати і цього величезного горя. У своїх серцях ми, живі, збережемо світлий образ світлої людини, вашого сина-героя Вані Шарого.
Тягнуться до сонця стовбури кленові, зрошені сльозами горя і любові, темними ночами тихо шепчуть віти, то твої, країно, найрідніші діти, то твої, країно, найдорожчі діти, а туман білим полем, а біда чорним горем, а душа буйним кленом зеленим, ой, зеленим, а туман білим полем, а біда чорним горем, а душа буйним кленом зеленим, зеленим.